Ще два дні тому вони плили через Середземне море. Наші волонтери їх через всю Європу доставили. І вже сьогодні вони у нас тут. Тут буде розгорнута навчальна програма «Школа Арти», «Очі Арти», які будуть готувати і пілотів, і операторів цих неймовірних, фантастичних, з чудовими можливостями дронів. Проведені вже перші випробування на протидію засобам радіоелектронної боротьби. Вони пройшли блискуче. Будемо вдосконалювати програмне забезпечення, будемо вдосконалювати засоби оптики, тепла, зв'язку і багато-багато іншого для того, щоб зробити точнішими удари арти, достовірнішими дані розвідки, більш потужними дії Збройних сил України. Півдні, на північному сході і на Донецькому напрямку.
Один безпілотник може замінювати по своїй роботі, по функціоналу виконання бойових завдань, ну, буквально цілу роту солдат. І це можна робити дистанційно, зберегти людські ресурси, фінансові ресурси і, найголовніше, часові. Тому що для того, щоб виконати бойове завдання, наприклад, на п'ять, вісім, десять кілометрів, треба витратити на підготовку певну кількість днів і тому подібне. А от такий безпілотник зробить це вам за кілька годин без втрати вище згаданих ресурсів.
Ці дрони будуть очами всієї артилерії Збройних сил України.